От підсумуємо цих сім технік. Да? Перше – це обмежений час на спілкування з цією людиною.
В какой руке?
І це при умові, що це хтось з наших рідних, да? Тому що якщо це хтось навіть не рідний, то я б не давала і 15 хвилин часу.
Давай.
І 15 хвилин часу я б не давала. Да? Далі, ви говорите «ні» без жодних виправдань.
Кошка
Да? Третє. Ваша емоційна холодність.
Включи погромче.
Боженька добрий, дай Бог помиритись.
Включи погромче.
Все. Четверта техніка. Ви повертаєте питання. А що б ти зробила? А ну подумаємо давай. А ти що б зробила? Не знаю. А ну подумай, а ну подумай, скажеш. Да? Далі, п'яте. Ви переключаєте розмову на себе. Якщо він не переключається, а він не переключиться, то ви уходите. Да? У вас хороший повод. Шосте – це ігнор. Раз в день відповідайте коротко, сухо, якщо вас забомбелили тими сообщеннями і дзвонками. Да? І сьоме – це просто вийти з розмови. Вийшла з розмови фізично, да? Потрібно захищатися, тому що от я сама знаю, звісно, я ж спілкуюсь з багатьма людьми, і можуть так з'їсти, що мало не покажеться. От я вам просто приклад дам.